Ти чого такий довольний, як лис?
А я щось маю. Я маю мармурову дарничанку. Дарничанка мармурова. Йдемо, вам покажу. Вперше в Україні вона вже появилася в нас. Мармурова дарничанка з бордюрчиком. Ви таке бачили? Якщо у вас шикарна біла підлога, а якщо у вас взагалі темна підлога, постеліть тобі красуню в світлих відтіночках. Подивіться, як вона класно виглядає. Коштує дешево, виглядає дорого. Таке рідко буває. Подивіться, подивіться її основу. Основа, яка стирається і чиститься безподобно. Основа не ткане волокно. Уявляєте, біла основа, біла дарничанка. Це божественна дарничанка. Вона просто хоче до вас додому, абсолютно за невеликі гроші. Є різна ширина, тому обов'язково звертайтеся. І ми підберемо вам цю класнючу доріжечку. А ви подивіться, хлопці бояться, вони хочуть щось перемотати. А давайте покажемо, що ми тут перемотуємо, будь ласочка. Так от 2 секундочки, а ну-ка давай кидамо. Вау! Крім мармурової дарничанки, у нас є такі ось шикарні квіти. Паша, а нащо ти собі сховав цю доріжку? Давай її покажемо теж. Подивіться, скільки крутих доріжок. Одні квіти на квітах. Замовлення на дарничанку, замовлення на квіти, замовлення на будь-що виконуємо. Звертайтеся, Килими України. Все зробимо.